Терористичні війська намагалися прорвати нашу лінію оборони,
Ми вже знаємо, що росіян вибили, техніку знищили.
що зараз не просто необхідно, а вкрай необхідно виїхати з території громади в більш безпечні місця.
Скільки людей залишається в місті і в громаді?
Лівий берег, на жаль, ситуація критична.
Пане Андрію, доброго дня.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Дякую, що погодились вийти в ефір Громадського радіо, розповісти детальніше. Ми вже знаємо, що росіян вибили, техніку знищили, ну і особовий склад, який заходив у місто, теж знищили. Розкажіть трохи більше про це.
Ну, на жаль, трохи більше не можу розказати, тому що ви все сказали. Терористичні війська намагалися прорвати нашу лінію оборони, мали локальні успіхи, були знищені на під'їздах до міста Куп'янськ, техніка, жива сила, наші хлопці і дівчата, сили оборони дали героїчну відсіч, дійсно героїчну відсіч, тому що техніка заходила потужно, штурм був потужний, знищили всіх. На зараз на території Куп'янської громади, підкреслю, всієї громади жодних військ країни-терориста Росії, жодної техніки країни-терориста Росії немає. Ситуація контрольована.
Пане Андрію, скажіть, чи можна вас запитати, скільки було російських військових, тому що в різних пабліках знаходжу дуже різну інформацію, чи є якась офіційна?
Знову ж таки, це, я думаю, що питання більше до військового командування і керівництва. За нашими даними, до 15 осіб, ті, які саме знаходились на території міста і які були знищені.
А скажіть, теж зустрічала в описах, що піхота російська ховалася по будинках в тій частині Куп'янська, куди вони зайшли, і що їх, ну, звідти, відповідно, вибивали і знищували. Чи була загроза при цьому для цивільного населення, яке все ж таки в місті теж залишається?
Для цивільного населення загроза є щосекундна, не тільки на тій частині, де були, так скажемо, безпосередньо контактні бої, а по всій території громади, тому що ворог здійснює постійно терор, обстрілюючи з усього виду озброєння, це і артилерія, реактивні системи залпового вогню різних модифікацій, це і керовані авіабомби різної потужності від 250 кг до 1,5 тонни, які знищують фактично все на своєму шляху, де вони влучають, і FPV-дрони, які ворог застосовує постійно по центральним частинам населених пунктів. Тому у нас зараз діє обов'язкова евакуація, посилена обов'язкова евакуація кожного дня, кожної секунди. Всі працівники структурних підрозділів, комунальних підприємств, які знаходяться на території громади, Нацполіція, ДСНС, Служба безпеки України, волонтерські організації роблять все можливе для того, щоб вмовити людей виїхати з території громади, тих людей, які залишаються на території громади, і особливо це людей, які залишаються на лівобережжі нашої громади, це населені пункти Ківшарівка, Куп'янськ-Вузловий і лівий берег самого міста Куп'янськ, район Заоскілля, де безпосередньо вчора відбулася там, так скажемо, надзвичайна подія.
Чи є інформація, скільки людей залишається в місті і в громаді?
Так, в громаді залишається понад 4 тисячі цивільного населення. Якщо ми кажемо на лівобережжі, то це десь приблизно 1100 людей, які там залишаються. Чому приблизно? Тому що люди виїжджають як за допомогою евакуаційних автомобілів через номер гарячої лінії і реєструються в центрі підтримки в Харкові, так і самостійно, і вони не відразу можуть там зареєструватися або звернутися до центру підтримки куп'янчан, який ми нещодавно 1 листопада відкрили, який там надає повний спектр послуг підтримки людям, які тимчасово вимушені покинути свої місця. Тому не відразу ця інформація може бути. Але на зараз те, що ми знаємо, це 4 тисячі цивільного населення.
Діти серед них є?
Дякувати немає. Була оголошена примусова евакуація на початку року. Це лівий берег міста Куп'янськ. Місяць тому ми завершили примусову евакуацію на правобережжі, тому це така наша велика перемога, тому що діти в більш безпечних місцях мають можливість навчатися, отримувати всі ті послуги, які вони могли отримувати в місті Куп'янськ і в Куп'янській громаді. Ну і безпосередньо не чути того жаху, вибухів, руйнувань і дійсно там спокійно робити те, що вони повинні робити. Це вчитися, це займатися там досугом і мати можливість отримувати всі комунікації, які є там в місті Харкові безпосередньо або в інших безпечних місцях нашої держави.
Пане Андрію, на сам кінець розмови ще запитаю про гуманітарну ситуацію, тому що ті люди, які залишаються, очевидно, мають якісь певні потреби. Вода, світло, комунікації, зв'язок, їжа, ліки. Як з цим? Я розумію, що ситуація на лівому і на правому березі буде суттєво відрізнятися.
Кардинально відрізнятися, тому що лівий берег, на жаль, ситуація критична, відсутня інфраструктура як критична, це електро, газо, водопостачання, так і соціальна, не працюють лікарні, не працюють аптеки, Укрпочта, комунальні підприємства в зв'язку з великою інтенсивністю обстрілів, великою кількістю руйнувань.
в тому числі критична інфраструктура, і неможливістю зараз відновити, тому що для цього потрібна спеціалізована техніка, велика кількість людей, велика кількість часу. Ворог, на жаль, цього не дає зробити. Тому там ситуація критична, там дійсно максимум робимо, кожного дня знаходимо, щоб вивести звідти людей. Якщо ми кажемо про правобережну частину, то електропостачання, газопостачання працює в повному обсязі, водопостачання в зв'язку з пошкодженням центрального водогону зараз на резервній лінії, часткова частина міста під'єднана до центрального водопостачання, в іншій частині, там де немає, здійснюється постійно підвіз води нашими комунальними підприємствами. Мобільний зв'язок працює, інтернет є, лікарні працюють, аптека працює, тому тримаємось, робимо все можливе для того, щоб ті люди, які залишалися, якомога більше отримували певних послуг, які вони потребують. Але знову ж таки наголошуючи постійно про те, що зараз не просто необхідно, а вкрай необхідно виїхати з території громади в більш безпечні місця.